Вони тримаються за руки, крокують у колі, співають. Але чи ви знали, що в їхніх рухах формули, симетрія й давня геометрія? Хоровод – це не просто танець, це математика душі. Традиційні українські хороводи – це не лише естетика, культура і духовність, це ще й ціла система математичних моделей, прихованих у русі. Дослідимо, як комбінації рухів та перестановок у хороводах можна описати мовою комбінаторики. Метою нашого дослідження є виявлення математичних закономірностей у традиційних хороводах шляхом аналізу їхньої структури, руху та зміни конфігурації учасників. Щоб досягнути мети, ми поставили перед собою кілька завдань: дослідити структуру хороводу, проаналізувати можливі перестановки учасників, створити графічну модель та візуалізувати її динаміку. Об'єктом нашого дослідження є український хоровод, предметом – математичні принципи, що лежать в основі його структури. Новизна полягає в поданні хороводу як системи перестановок, що має точний математичний опис. Припустимо, що в хороводі n учасників, кількість можливих перестановок – це n факторіал, що позначається як n. Наприклад, якщо учасників 5, то 5 факторіал дорівнює 120 перестановок. Також ми можемо враховувати симетрії. Коли хоровод замкнений, тоді кількість унікальних варіантів менша і описується формулою циклічних перестановок. Формула циклічних перестановок. Cn дорівнює n-1 факторіал, де Cn – кількість циклічних перестановок n елементів, n – кількість елементів учасників хороводу. Факторіал – добуток усіх натуральних чисел до n. Приклад. Якщо у хороводі 6 людей, то кількість унікальних варіантів розміщення по колу. Це 6 дорівнює 6 мінус 1 факторіал дорівнює 5 факторіал дорівнює 120. Тобто 120 унікальних циклічних варіантів, не враховуючи симетрію відносно дзеркального відображення. Рух у хороводі можна зобразити як граф, де вузли – це учасники, а ребра – їхні з'єднання під час танцю. Під час виконання танцю певні пари міняються місцями, що змінює структуру графа. Ми бачимо, як зіркоподібний граф перетворюється на циклічний, а потім на симетричну решітку. На кожному етапі учасники змінюють позиції, формуючи нові конфігурації. Це схоже на перестановки в математиці, але в реальному просторі та з реальними рухами. Ось візуалізація хороводу до пісні «Ой на горі два дубки» у вигляді графів. Етап 1. Класичне коло. Всі учасники з'єднані по колу, як у звичайному хороводі. Етап 2. З'являються два дубки в центрі, вузли 10 і 11, до яких підходять деякі учасники, утворюючи додаткові зв'язки. Етап 3. Промінцева радіальна структура. Всі учасники розділяються на дві групи й утворюють два зіркоподібні графи навколо центрів дубків. Можна зробити такі висновки. Вивчили структуру українського хороводу як просторово-геометричну фігуру, де переважає форма кола з центральною симетрією.
Провели комбінаторний аналіз розміщень учасників по колу з урахуванням циклічних перестановок n-1 факторіал або n-1 факторіал поділити на 2 з урахуванням дзеркальної симетрії. Побудували графічну модель хороводу, яка відображає динамічний рух учасників по колу. Здійснили візуалізацію зміни конфігурації хороводу шляхом моделювання різних варіантів симетричних положень. Наше дослідження показало, що український хоровод – це не лише культурне надбання, а й жива модель гармонії, симетрії та ритму, в якій оживає математика.